Вітаю! Розв'яжемо діагностичну роботу номер 3. Якщо це курс математики, це п'ята контрольна робота. Тема «Степень з цілим показником, стандартний вигляд числа, функція дорівнює y дорівнює k поділене на x, обернена пропорційність. Треба у завданнях 1-3 треба обрати правильну відповідь із запропонованих. Це початковий рівень. А у восьмому треба розділити на а у мінус другому степені. Щоб поділити однакові основи з різними показниками, нам треба основу залишити ту ж саму, а показники відняти. 8 мінус мінус 2 ми отримаємо, основа А залишається, буде 8 додати 2, і ми отримаємо А у десятому степені. А у десятому степені – це відповідь В. Тому у першому завданні відповідь В і в дужках пропишіть А у десятому степені. Друге завдання. Треба указати число, записане у стандартному вигляді. Дивіться, число 17, нестандартний вигляд, не підходить. Далі В 1,7, а що таке 10 у 8 у третьому степені? Не підходить, у нас повинна тут бути десятка. 0 цілих теж, нам треба, щоб одне значуще число було після одиниці кома стоїть. Тому Г не підходить і тільки підходить 1,79 помножити на А на 10 у третьому степені. Тому запишіть, будь ласка, що друге завдання, відповідь Б, і пропишіть цю відповідь. Треба указати функцію, що є оберненою пропорційністю. Ось подивіться, обернена пропорційність має ось таку формулу. Тому шукаємо у відповідях мінус 6х квадрат не підходить. І тут у нас добуток не підходить. А ось подивіться, К повинна бути, число повинно бути в чисельнику, а у знаменнику х не підходить. І ось тільки г нам підходить, тому що к це дорівнює 6, а х змінна. Тому у третьому завданні записуємо відповідь г і в дужках пропишіть дорівнює мінус 6 поділене на х. Що ж, ми з вами виконали перші три завдання варіанта 1 із діагностичної роботи. Це початковий рівень. Переходимо до виконання четвертого завдання. Четверте завдання. Треба обчислити 3 у мінус другому степені. Що це означає? Це означає, що у чисельнику у нас одиниця, у знаменнику 3 у другому степені, а 3 у квадраті – це 1 дев'ята. 2, 7, мінус 7 у мінус першому степені. Пишемо у чисельнику тут одиниця, у знаменнику мінус 7. Тому відповідь буде мінус 1 сьома. Третій приклад. Коли у нас число записане мішаним мішане, тобто є ціла і дробова частина, то нам треба перевести мішане число в неправильний дріб. Переводимо спочатку в неправильний дріб. 1 множимо на 2 – це буде 2, 2 додати 1 – це буде 3. 3 других у мінус третьому степені. Це означає, що нам треба поміняти місцями чисельник і знаменник, і буде 2 третіх, але тепер уже у плюс третьому степені, у кубі. Тоді 2 у кубі окремо і 3 у кубі окремо треба порахувати. 2 у кубі – це 8, а 3 у кубі – це 27. Отже, відповідь у третьому прикладі 8 27. Четвертий приклад складний. Нам треба помножити два числа, які записані у стандартному вигляді. Записуємо. Дивимось, спочатку перемножимо значущі числа, а потім уже їх порядок. Пишемо 2,1 множимо на 3 спочатку, потім множимо 10 у п'ятому помножити на 10 у мінус сьомому. Робимо це окремо. 2,1 множимо на 3, це буде 6,3 дорівнює. 3 множимо на 2 – це 6 цілих. 3 множимо на 1 десяту, це буде 3 десятих. 6,3 помножити на 10. 5. Коли ми множимо дві основи, однакові основи, але різні показники степеня, то нам треба показники додати. 5 додати мінус 7. І ми отримаємо 6,3 помножити на 10. 5 додати мінус 7 буде мати мінус другу степень. Ось ми з вами обчислили, визначили значення виразу. У четвертому прикладу це 6,3 помножити на 10 у мінус другому степені. Переходимо до розв'язування п'ятого. Треба спростити вираз. Щоб спростити вираз, нам потрібно спочатку перемножити значущі числа, а потім уже множити m і n приводити до однакової степені. Тепер мінус 3, подивіться, що у нас є. У нас є мінус 3 і 1,1 третя. Тому мішане число перетворимо зараз у неправильний дріб. Мінус 3 запишемо, помножити. 1 множимо на 3 – це 3, додаємо 1, це буде 4 третіх. 4 третіх. І тепер записуємо рядышком m. M у нас у мінус третьому степені і помножити на m у мінус п'ятому степені. Далі n переписуємо. N у восьмому треба помножити на n у мінус четвертому. Дорівнює мінус 3 і 4 третіх трійки скорочуються, і ми отримаємо мінус 4 коефіцієнт. Мінус 4 коефіцієнт, тепер з m працюємо.
М у нас буде мінус 3 і мінус 5, додаємо ці степені, буде мінус восьма степень. Тепер працюємо з n-ками. N у нас мінус 8, восьма і мінус четверта степень. 8 відняти 4 – це буде четверта степень. І так як у нас є від'ємний показник, ми опускаємо його у знаменник. Тоді буде мінус 4m n у четвертому, m у восьмому степені. Коли цей вираз йде у знаменник, то мінус показник перетворюється в плюс. В такому випадку ми маємо мінус 4n у четвертому поділене на m у восьмому степені. Працюємо з другим прикладом. У другому прикладі тут звичайні дробі, тому перемножаємо спочатку мінус на мінус і бачимо, якщо у нас від'ємні числа, то мінус на мінус дає нам плюс. Давайте сразу так і поставимо плюс. Це означає, що цей робочий плюс, що ми мінус помножили на мінус, і у нас утворився плюс. Тепер записуємо 3 четвертих рядишком. 3 четвертих треба помножити на 8 15. Ви пам'ятаєте, що з мінусами ми розібрались. Тепер у нас є А у п'ятому помножити на А у мінус сьомому. Тепер Б у першому і помножити на Б у мінус першому. Тепер 3 і 15 скорочуємо на 3, тут буде 1, тут буде 5, 8 і 4 скорочуємо на 4, тут 2, тут 1, 2 п'ятих коефіцієнт у нас з плюсом, плюс тепер можна не писати, 2 п'ятих. Так, тепер А. А у нас 5 додати мінус 7. Давайте запишемо 5 додати мінус 7. Далі Б тепер, Б 1 треба додати мінус 1. 2 п'ятих записуємо, 2 п'ятих так і є. А тепер пишемо, буде у мінус другому степені, а Б у нас 1 мінус 1 буде 0, Б буде в нульовому степені. Ми знаємо, що будь-яке число в нульовому степені є число 1. Відповідь буде 2 залишається у чисельнику, у знаменнику 5, і опускаємо А у мінус другому, опускаємо до знаменника, вже перетворюється мінус показник на плюс. І так, у нас буде 2 п'ятих А у другому степені. Ми з вами виконали це завдання. П'яте. Тепер переходимо до шостого завдання. Треба подати число у стандартному вигляді 32 тисячі. Ви пам'ятаєте, що треба кому поставити після трійки, тому що у нас А, ми знаємо, від менше повинно 10 або більше, або дорівнює одиниці. Тут 3 цілих, в цьому діапазоні є. Тоді пишемо 3,2 Десятих помножити на 10 і рахуємо, на скільки знаків, на скільки розрядів ми зменшили це число. 1, 2, 3, 4. Бачите, ми після трійки поставили, значить 10 буде у четвертому степені. Наступний приклад 0,5. 0,5 це означає, що нам треба поставити 5 одиниць помножити на 10 у мінус першому степені. Друге завдання записали. Тепер третє, 297. Давайте тут 297,3, це буде дорівнювати 2,973 помножити на 10. На скільки знаків ми перенесли? Ми перенесли кому на 2 знака, значить 10 буде у другому степені. Було велике число, ми його зробили маленьким, то буде додатня степень. Якщо було маленьке число, ми його збільшили, то буде степень мінус. І останній приклад 0,207 треба подати в стандартному вигляді. Буде, ставимо кому після двійки, 2,7, було 0,207, а ми зробили, збільшили число, тоді показник, порядок числа буде з мінусом. І рахуємо, було після нулю і стало після двійки кома. Це означає, ми на два знака збільшили, на два розряди збільшили це число, буде мінус у другому степені. 2,7 на 10 у мінус другому степені. Сьоме число подайте у вигляді виразу, який не містить степені з від'ємним показником. Тож давайте перепишемо перший приклад. Щоб розділити 3,5 на 0,5, це краще записати десятковим дробом. 3,5 ділимо на 0,5, поки що далі тепер А треба розділити. Це означає, що А у нас у третьому степені треба відняти А у мінус четвертому, показники степеня віднімаємо. І Б у нас було у мінус сьомому, треба відняти степень мінус 2. Тепер рахуємо, збільшуємо у 10 разів і чисельник, і знаменник, то це виходить 35 поділити на 5. 35 ми ділимо на 5, ми знаємо, що це буде сімка. Отже, 7 цілих. Тепер А у нас 3 мінус мінус 4. Це означає, що 3 додати 4. 3 додати 4, так і записуємо ще раз, 3 додати 4, це буде сьома степень. Б тепер Мінус 7, мінус 7 додати 2. Записуємо 7, а буде у сьомому, а b буде у мінус п'ятому степені. А нам треба подати вираз, який не містить степеня з від'ємним показником. Відправляємо b у мінус п'ятому у знаменник. І тоді буде 7а у сьомому поділене на b у п'ятому степені. Ось ми звільнились від від'ємного показника. Другий приклад. У другому прикладі є дріб, і його треба возвести до мінус другого степені. А ми знаємо, якщо ми возводимо дріб у від'ємну степень, нам треба перевернути ці дробі і возвести до квадрату тоді буде. І так, у чисельник піде 5b у сьомому, у знаменник опускається чисельник 3а у четвертому. 3а у четвертому, возводимо це до квадрату і потім уже множимо на 9а у восьмому, b у 17, мінус 17. Так, спочатку возведемо окремо чисельник і знаменник до квадрату. 5 у квадраті – це буде 25. Зразу запишемо дев'ятку рядишком. Тепер 3 у квадраті – це 9. B тепер возводимо до b у сьомому, возводимо у другу степінь. 7 помножити на 2 – це буде 14 степень. Помножити на b у мінус 17, на b у мінус 17. І є у нас у чисельнику а у четвертому степені. Ми так возводимо ще у квадрат. 4 помножити на 2 – це буде восьма степень. Тепер дивимося, що ми можемо скоротити. Дев'ятки ми скорочуємо, залишається коефіцієнт 25. Тепер працюємо а у восьмому, а ще біля дев'ятки була ще а у восьмому, я пропустила а у восьмому. А у восьмому і а у восьмому скорочуються, і залишається b 14 додати мінус 17. І ми отримаємо 25 помножити на b у мінус третьому степені. Але ж завдання треба зробити, щоб вираз не містив від'ємного степеня. Тоді в такому випадку опускаємо b у мінус третьому у знаменник. І у чисельнику залишається 25, у знаменнику b у кубі. Все, ми виконали з вами номер 7, два приклади. Восьме. Побудуйте графік функції. Це 8 поділене на х, це гіпербола. І так як 8, давайте y дорівнює 8 поділене на х, k дорівнює 8, і це число більше за 0, то ми будемо мати графік у першій і третій чверті. Це ми для того, щоб уже могли Розмірковувати. Для того, щоб побудувати графік функції, нам треба спочатку заповнити таблицю. Створюємо таблицю. Будемо вибирати такі числа, які діляться націло на 8. Тоді пишемо x, y, x, y. І у нас буде спочатку можна взяти мінус 8, мінус 4, мінус 2 і мінус 1. Потім 1, 2, 4, 8. Отже, мінус 8 ділимо на мінус 8, у нас буде мінус 1. Мінус 4, 8 ділимо на мінус 4 буде мінус 2. 8 ділимо на мінус 2 буде мінус 4. 8 ділимо на мінус 1, ми отримаємо мінус 8. Тепер 1, 8 розділимо на 1, це буде 8, 8 ділимо на 2, це 4, 8 ділимо на 4, отримаємо 2, і 8 ділимо на 8, отримаємо 1. Таблиця готова. Тепер будуємо осі координат. Вісі координат дивимось так, щоб у нас, так як у нас максимально по х і по y 8 з мінусом і 8 з плюсом, то це нас задовольняє. Пам'ятаємо, що графік буде розташований у першій, третій чверті. Це для того, для контролю, щоб ми правильно поставили точки. Мінус 8, мінус 1, мінус 8, мінус 1. Ставимо першу точку. Так, перша точка мінус 4, мінус 2, мінус 2, мінус 4, мінус 1, мінус, ось приблизно точки, і тепер треба ці точки з'єднати і потім підписати. І тепер розташовуємо точки першій чверті. 1 по х, по y 8, 2 по х, по y 4, 4 по х, по y шукаємо ординату 2, 8 абсциса, ордината 1. Тепер з'єднуємо ці точки і підписуємо графік. Ось у нас графік. Тепер ми підписуємо цей графік у будь-якому місці, на вільному місці. Можемо підписати ось тут y дорівнює 8 поділене на х. Але побудувати графік нам ще треба відповісти на питання. Дивіться, за графіком треба знайти значення y функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус 2. Отже, y дорівнює, а тут пишемо х дорівнює мінус 2, і нам дано х дорівнює 4. Якщо х дорівнює мінус 2, то y буде дорівнювати, як ви бачите, 4. Тоді тут пишемо 4. Тепер, якщо х дорівнює плюс 4, то y дорівнює 2. Y дорівнює 2. Це перше завдання виконано. Тепер треба знайти значення х, за яких функція дорівнює мінус 1 і мінус 8. Це перше завдання. Тепер друге завдання виконуємо. Х нам Треба знайти, якщо y дорівнює мінус 1, y дорівнює 8, і нам треба знайти значення х. І так, y дорівнює мінус 1. Y дорівнює мінус 1, ми йдемо по графіку і бачимо, що це буде мінус 8. Х буде дорівнювати мінус 8. Записали. Тепер y дорівнює плюс 8. Плюс 8 – це ось у нас, і х буде дорівнювати одиницю. Так і пишемо х дорівнює 1, якщо y дорівнює 8. Третє право або третій приклад. Значення аргументу, за яке функція набуває від'ємних значень. Коли функція у нас більше за 0, функція це у нас y, набуває від'ємних значень, значить y менше 0, y у нас менше 0, коли х набуває від'ємних значень. Тобто, якщо х у нас менше за 0, то і y буде менше за 0. Y у нас буде більше за 0, набуває додатніх значень. Додатні значення – це оце, ця ветка в першій чверті. Ми можемо сказати, що y набуває додатніх значень, коли х теж додатнє, х більше за 0. Ми відповіли з вами на третє питання із восьмого номера. І залишилося ще дев'яте завдання, саме складне, тому ми так і будемо зараз з ним працювати. Давайте спочатку згадаємо, що таке 4 в степені n додати 2. Як це можна записати? Це записуємо як 4 в степені n помножити на 4 у квадраті. А 4 у квадраті – це 16 помножити на 4n. Це можна так прописати. Що ж, тоді ми бачимо, що оце прописуємо 45, 4n це буде 16, 16 помножити на 4 в степені n мінус 4 в степені n. Бачимо однакові множники. 45 чисельник залишаємо, а 4 в степені n виносимо за дужки. В першому випадку залишається 16, а тут ми повинні бачити одиницю, мінус одиниця. Тоді виходить, що 45 у чисельнику так і є, в дужках у нас буде 15 помножити на 4 в степені n. 15 і 45 скорочуємо на 15. Тут 1, тут буде 3. Отже, ми маємо 3 Поділено на 4 в степені n. Перший приклад розв'язали. Тепер тут давайте поміркуємо, який же тут множник можна буде винести за дужки. Ставимо дорівнює і давайте розпишемо, що таке, як записати х у кубі, щоб у нас була х у мінус другому степені. Давайте пишемо х у третьому степені можна записати як х у п'ятому степені. Давайте поміркуємо, як із х у третьому ще й записати, щоб був спільний множник х у мінус другому. Це можна записати як х у п'ятому степені помножити на х у мінус другому степені. Тоді 5 відняти 2, це буде, дивіться, х, це буде 5 мінус 2, і ми отримаємо х у третьому степені. Тому переписуємо поки що х у мінус другому, так і залишаємо, додати, а вмісто х у третьому ми запишемо ось так. Х у п'ятому помножити на х у мінус другому степені. Тут тепер нам треба винести х, бачите? Тоді х у шостому запишемо х помножити на х у п'ятому степені. Тут перша степень, тут п'ята. І додати х у першому степені. Першу степень ми, звичайно ж, не пишемо, але я вам записала, щоб ви бачили цей показник степеня. Тоді і тут, і тут у нас у першому доданку є х у мінус другому, і тут є х у мінус другому. Тоді х у мінус другому виносимо за дужки. Тут залишається одиниця мінус х у п'ятому степені, х у п'ятому степені. В знаменнику виносимо х просто за дужки, я степені 1 вже писати не буду, ви її бачите. Тоді залишиться х у п'ятому додати одиницю. 1 додати х у п'ятому або х у п'ятому додати 1, це можемо поміняти місцями, суму ми можемо місцями міняти, нічого не зміниться. Тоді подивіться, що у нас є. Дужки ми скорочуємо, і виходить, що х у мінус другому опускаємо в знаменник, у чисельнику залишається одиниця, а тут буде х у першому помножити на х у квадраті. Тоді ми будемо мати 1 поділене на х, 1 додати 2, це буде третя степень. Отже, ми з вами записали, може бути ще записана відповідь як х у мінус третьому степені, може бути і так. Але правильний запис – це оце одиниця поділена на х у третьому степені. Що ж, ми з вами розв'язали діагностичну контрольну роботу 3, якщо це курс математика, це п'ята контрольна робота діагностична, варіант 1. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.